Юлія розчарувалася в собі. Раніше було легше. Звичайно, вона залишалася найкращою студенткою, але оці купа оновлень, різних сповіщень, купа невирішених глобальних проблем. У неї просто була така сильна тривожність. І вона просто зазубрювала це, просто зазубрювала і намагалася його втопити в морі цифровому. Щось було не так. Звичайно, вона залишалася найкращою студенткою, і вона розуміла, що вона вступила саме в цей універ, тому що це ж типу круто вступити в медичний. Ха. І, звичайно, її класні оцінки були крутими. Але ха! Її осінило! Її осінило, що вона не хоче займатися тілом, що вона хоче займатися розумом. Ось так. І я їй тоді сказала: ти дійсно вважаєш, що психологія твоє? Тоді вперед. Я бажаю тобі успіху.